Забезпечити міста України достатньою кількістю генераторів, щоб люди мали тепло та воду навіть під час блекаутів – одна з головних місій влади сьогодні. І їхня кількість збільшується регулярно завдяки підтримці партнерів. Міжнародний комітет Червоного Хреста проводить свою гуманітарну місію в Кременчуці з першого дня повномасштабного вторгнення. Зокрема, сьогодні комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало від Міжнародного комітету Червоного Хреста декілька генераторів.
Сьогодні Красний Крест нам надав допомогу два генератора по 30 кВт, які будуть використовувати на об'єктах КП «Теплоенерго». Також ми підписали сьогодні з ними меморандум на поставку частотних преобразователей для наших об'єктів.
Допомогу від Міжнародного комітету Червоного Хреста Кременчук отримує не вперше, і вона є неоціненною для нашого міста.
Допомога надається не вперше. Ними було ще нам доставлено три генератора до цього. І це дуже важливо при проходженні опалювального періоду.
Дякуємо усім партнерам за підтримку та допомогу для нашого міста. Тільки разом, об'єднавши всі зусилля та можливості, ми можемо перемогти ворога. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.